Take off by making sure your seat back is in the upright position.
Це мій перший день в Норвегії, Осло. Ну, бачите, ми з мамою прям, ну, дуже були до цього готові. Я не знаю, чутно мене чи ні. Так що, ось такі справи. Йой! Я не знаю. Я не знаю. Мы пошутили, мы на самом деле були в Нью-Йорку. Це ніяке не Осло, це Нью-Йорк Сіті.
Так глянь, красиво.
Yeah, подивіться, як тут beautiful, just beautiful, lovely place.
Глянь, тут трамвай. О, речі
А? Ти тепер знаєш, де ти будеш жити?
Да.
А я теж знаю, де.
Віра.
Дивіться, ймовірно, влітку це дуже гарно зелений place. Щоб ви розуміли, як от зараз ми виглядаємо повністю в курточках, а люди купаються. Я просто в шоці. І тут такі пашки. На секундочку, тут 10-13 поверхів, і ми зараз будемо підніматися на четвертий, подивимося, що тут є. Взагалі, я не бачила музеїв, щоб вони були такими високими. Мені цікаво, що можна було тут взагалі одного художника, як я зрозуміла, Мунка, і художники, які його натхнули на взагалі його творчість, так що будемо зараз дивитися. Дивіться, яка.
Також рекомендую взяти у цей музей навушники, щоб завантажити додаток і замість того, щоб читати, просто прослухати всю інформацію про картини. Але, на жаль, в додатку немає української мови, тому я використовувала англійську і, в принципі, було все зрозуміло.
Також квитки можна купити онлайн, це дуже зручно і комфортно, якщо не хочете комунікувати з людьми на касі. Але ми все одно підійшли і спитали, чи все правильно ми зробили. Вони сказали yes, everything okay. І ми пішли просто насолоджуватися чудовим музеєм. До речі, багато Тараса Шевченка я побачила в роботах Мунка, але <laughs> це не так, це роботи з дерева, і було дуже багато всяких інтерактивних штучок, що ми навіть намалювали такі картинки по трафарету з творчості Мунка, і це було прям дуже залипательно. Тут же ми потрапили в умовний дім Мунка, куча всяких прикольних штучок можна було покрутити, потрогати, послухати, подивитися, які мишки були сховані в його домі, тож приклад того, що ми щупали там.
Подивіться, я зробила фотку, я не думала, що вона буде тут. Я робила фотку ось тут. Давайте покажемо маму. Мама, мама, иди сюда. Take picture. Берем вот так штучку еще. Усміхайся. Все, мигнула, було? Окей. Так. <laughs> Я то ти. Ми вже трошки втомилися, чесно кажучи, ми тут проходили вже дуже багато поверхів, дуже багато цікавого, але тяжко, ми вже на 10-му поверсі, ребята, понимаємо. Дуже класний музей, ми жорстко рекомендуємо. Прям кожна копієчка окупилась. Вже традиційний огляд Макдональдсу, дивіться. Кока-кола Zero. І тут замість пластик, я не знаю, як це щось таке. Як папір трошки, ну так. А, мама тут такий великий латте. Взяли basic, у мене тут картопля фрі и какая-то булочка, я не знаю, что это такое. Обошлось нам это в 193 норвежских кроны.
734 гривні. Ще в мене лаваш, ти показувала?
Ай. Нет, ну це картопля, бургер, лаваш, кава і кока-кола 700 гривень. Я замовила бургер, а тут як начос, щось таке хрустке. Це дуже несподівано, прикинь. Кранчі, типа. Я думала, що кранчі, непонятно, на фотографії не зрозуміла. Дуже смачно.